Ну і власне, давайте про цікаві факти, адже ми зараз розуміємо, що це наш такий кумир для багатьох, від малого до старого. Але чи до війни ми взагалі щонебудь знали про цю постать? Ні. Але відтепер через ці криваві, жахливі події ми зможемо дізнатися про цю постать більше. Я вам пропоную просто зараз подивитися до його ювілею збірку, яку підібрали мої колеги. Дивимося.
Валерій Залужний народився в Новоград-Волинську, нині місто Звягель Житомирської області. З самого дитинства Залужний мріяв про військову службу. Його батьки також були військовими. Попри те, що у школі він навчався на трієчки, має цілих три вищі освіти з військових напрямів. Закінчив загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, Національну академію оборони України, а ще Національний університет оборони України імені Івана Черняхівського. При цьому всі три він отримав з відзнаками як найкращий на курсі. А 3 роки тому Залужний закінчив ще й магістеріум Острозької академії. Попри те, що у Валерія Залужного величезний досвід служби, він перший головнокомандувач ЗСУ, який не служив у радянській армії і максимально відходить від пережитків СРСР на користь стандартів НАТО. Хоча Залужний взагалі не навчався на Заході, всю освіту він отримував в Україні. Кар'єра головнокомандувача розвивалася дуже стрімко. З 2009 до 2012 року був командиром 51-ї окремої механізованої бригади. У 2017 році його призначили начальником штабу, першим заступником командувача військ оперативного командування «Захід». А вже через рік Залужний стає начальником об'єднаного оперативного штабу ЗСУ. У 2019 році він став командувачем ОК «Північ», а у 2021-му наказом президента України Володимира Зеленського Валерія Залужного призначено головнокомандувачем ЗСУ. З того часу не було жодного приводу для того, аби президент пошкодував про свій вибір. Валерій Залужний відомий як найбільш відкритий генерал, який із легкістю знаходить спільну мову з солдатами та молодшими офіцерами, завдяки тому, що сам був учасником бойових дій на Донбасі. Ще до повномасштабного вторгнення Залужний віщував його і закликав українців готуватися.
Відбуваються бойові дії на сході України. Ми ще маємо, реально маємо реальну загрозу повномасштабного вторгнення країни-агресора. І ми маємо до неї готуватися.
Крім того, що Залужний опікується нашим військом, він переживає і за українську культуру. Валерій Федорович з дитинства знав українську мову краще, ніж російську, і зараз він абсолютно точно розуміє, за що ми воюємо. Одного разу він сказав:
Ціною життів кращих ми виборюємо право говорити рідною мовою, бути українцями, визначати своє майбутнє. Українська мова – це мова наших батьків і дітей, мова нашої перемоги.
Та найбільше Залужний вразив українців своєю людяністю та простотою.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо.
І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.
Він завжди має час для того, аби поспілкуватися та підтримати військових, дітей, а також родини загиблих. Головнокомандувач зізнався у інтерв'ю, що після важких робочих буднів він може зайти до інстаграму, щоб подивитися на картинки та відео з котиками. А ще він пише вірші. Також намагається проводити час з родиною. Залужний давно і щасливо одружений, має двох доньок. Старша служить у київському гарнізоні, а молодша вчиться в Одесі та мріє стати лікаркою. Головнокомандувач Збройних сил України не має іномарок, віл і яхт, як російські генерали. Він мріє після всіх військових здобутків у старості бути тихим і спокійним учителем. А ще у січні він отримав $1 мільйон у спадок від американця українського походження і віддав їх на потреби армії. Саме тому на честь Валерія Залужного вже зараз переназвали три вулиці у різних містах України і вже склали не одну пісню на честь легендарного головнокомандувача.
Валерію Залужному слава та пошана, для нас він є довічно мужній наш герой. Поставив він на місце підлого тирана, за злодіяння свої Росія як ізгой.